Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Я сьогодні була на базарі, приїхала з базару, трохи відпочила і рішила позривати грушки. Бачите, чоловік мене тут покосив. Бачите, як то, що на виноград, вже зроблений каркас, все гнеться, все його треба, треба все нове. Ой, дивлюся і аж не можу дивитися на то все. Ну, що зробити? Поки що так мусить бути. Не добре, не добре, але так як є. І хочу обірвати грушки. Ці грушки обірву. Бачите. О, обірву вже всі грушечки, які в нас є. Ця грушечка ще не так паде, знаєте, скажу вам. Вона ще тримається тако. Упало там щось дві грушки чи чотири грушки, бо бачу, що вже зогнивші і надгнивші. І більше так ніби не паде. А оця грушка, взяла ящичок, ця грушка, то, як вам сказати, вона на смак ніби добра, бо я пробувала, що впала, була чуть така на ти, і я пробувала, надгнивша, і я відрізала кусочок там, де була добра, і спробувала. Вона добра. Але я не знаю, чи вона того, скажу вам, чи вона того, що вона ще не дійшла така, ну, така ніби, і того вона якась така терпка, чи вона таки така є погана грушка, ну, на землі їх хмара, бачите, що робиться на землі з ними. Вона і лежати не буде, це стопроцентово та грушка. Хіба, може, вона полежить пару днів, може тиждень, може як. Бо бачите, а, подивіться, і вона вже що робить, та грушечка. Переробляти я з них нічого не буду, бо мені не треба. То мені не потрібне. Знаєте, хіба вона полежить пару днів і буде з тиждень, з тиждень і буде добре, тоді я її, може, продам так, щоб з'їсти. Отаке во. Вона рісна дуже, хоч вона молоденька, але вона, ну, молоденька, деревинка молоденька. Ой, тут сонце, нема вам навіть як показати, бо дуже до сонця. Але вона рісна. То я її зараз зірву. І хочу вам сказати, що напевно, що я ті всі грушечки позриваю. Там ще я маю ще дві грушечки. Іду вам покажу. Чоловік пустив ринву сюди, знаєте, дивіться, як вода текла, яка аж яма. То він взяв, то ту трубу пустив аж туди, де в нас малини. О, де в нас малини. Отут во у мене в малинах така грушечка. Бачите, теж це якась молоденька. Ну, їй від малинів треба розчистити Повністю. Хоч то малини таке, то дві тут є тих. І тут ще є така грушка. Бачите, теж вона молода, але грушок на ній так само багато. Які ті грушки, не знаю. У людей десь є літні грушки, десь добрі, а це в мене якісь такі всі. Ой, якісь такі всі грушки, що я навіть не знаю, що то за грушки. Щось якесь таке все неправильне. <laughs> Як я все кажу, неправильне, бо якби правильне, то вже би хоч якась була грушка, чи літня, чи що. Ви бачите, який тягар на одній гілочці такі 5 грушок. І тут в мене ще малинки. Якраз тепер малинок починають. Це вже другий раз, чи третій раз вони би мали бути, бо того, що такий якийсь такий сорт дрібніший, але солодкий, і їх, ой, і їх от є багатенько. Тако. То я зараз ці грушки всі поокремо намічу собі. Так, знаєте, би я знала, що то за сорта тих грушок. А во, зірвала ту малинку. О, бачите, які. Вони невеликі, вони дрібніші, але вони дуже солодкі такі, знаєте. Дуже солодкі. О. І все. Йду я зараз це зроблю. Я буду їх зривати. Трошки вітерець, знаєте, трошки вітерець. Ну, а думаю, як сильний вітер, то їх чисто, чисто обтрясе. Буду зривати, потім вам ще трошки покажу. Зірвала я всі грушечки. Бачите, ящичок цей переповнений. Ну, невеликий такий на 10 кілограм. Зірвала. І тут зірвала, що добрі. А тут вам покажу, що я відложила такі, що вони чуть надгнивші. Бачите, який був тягар на таких тонесеньких гілочках, що вони вже навіть зів'яли. Ой, ламалися гілля. Гілля ламалися. Ну, що не можеш припільнувати. То я її обірвала. Ще там є таких, на такі маленькі, теж зломана. Бачите, зараз то також зломана. Ну, то я її зараз і так і зломлю. Що робити? Це чоловік почистить. Бачите? А о, також зломана тут во. Тут во була, це вже я її. Тут ту гілочку чоловік відріже, як буде чистити то дерево. Ну, таке во, бачите, яке? Угу. Молоденька грушечка дуже зародила, тягар великий. Треба було їй піти, трохи прорідити. Ну, не зробила. Ну, не знаю, чи і варто, чи вона варта того, чи вона смачна буде. Полежить ще з тиждень часу. Подивлюсь. Подивлюся, як чи їх, може, добре треба було кропити, чи що. Не знаю, не розуміюся, не знаю і вам не скажу. Буду обривати вже всі. Ці буду обривати і ще вам покажу.
Ну от, бачите, я вже зірвала. Зірвала, ой, зірвала ті, що сипляться. Все во, всі добрі. Такий ящичок. І оце во купка. Зараз зберу цю купку. Ну, якесь відерочко зберу в щось. О. Тепер всі зірвала ці сеї грушечки великі, всі зірвала. Тут три таких. Одна, ту, що трошки над той, то я спробую, надгнила чуть, то я її збоку спробую, яка вона, надріжу. А це отакі, вони великі. Чекайте, бо я поставлю. Вони великі грушки, бачите, великі грушки гарні такі. Подивлюся, як вони полежать, як вони будуть лежати. Сказати вам, що я грушки, я не любитель грушки, ну, але так є, і слава Богу, що є. А тут зірвала ведро, таке відерко, ті, що в тих малинах. Ой, отаке відерко пластмасове я там застелила. І ще отих три, тих дві грушечки ще з другої грушечки там, що лиш було дві. От я їх тут поставлю цей ящичок, я буду знати їх, бо вони маленькі, вони зовсім інакші. О, знаєте, а оцю вона жовтіє, бачите? І чуть вона почала припорчуватися, то я її вріжу, попробую, яка вона, як вона полежить трохи. Ой, ну отакий з цих молодих грушечок у нас вийшов урожай. Бачите? Отакий. Отакий. Грушки молоді, бо видите по стовбуру, що грушки молоді в нас, це молоденькі. Не знаю, як будуть добрі, будуть рости, будемо їх якось формувати, то може щось з того буде. Бо тут ще в нас є така грушка, вона вже давна, грушки в ній добрі, але вона вже який час грушок не мала. Вона вигналася така була, ми її пообрізали, вона, бачите, пустила все. Ой, ще її сформуємо, обріжемо лишнє, і може на другий рік вона буде родити. Не знаю, подивимося, добре обкропимо і подивимося. Ну, от таке во з грушечками у нас робиться цього року. Ну, от і все на сьогодні. День закінчився. А ви будьте здорові, щасливі. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока. Бачите, як ще троянди цвітуть. Бачите? Цвітуть, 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 троянди ще цвітуть.